Мої вітання. Повертаємося до марафону на телеканалі TV7+. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що працюємо в прямому етері і ви маєте змогу доєднатися до онлайн-трансляції на YouTube-каналі телеканалу TV7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Саме там, під онлайн-трансляціями, залишайте свої питання в коментарях, і ми обов'язково відреагуємо. Ну а зараз, напевно, кожен із нас відчуває, що йому потрібна підтримка або ж допомога. Я зараз кажу саме про психологічну допомогу. Як хмельничани, що хмельничани про це кажуть, як реагують, ви теж можете доєднатися до нового дослідження, про яке нам розкаже виконуюча обов'язки директора Хмельницького міського центру соціальних служб, координаторка проєкту психосоціальної допомоги від Ізраїльської коаліції травми ТЕТЯНА ГУРАНСЬКА. Пані Тетяно, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Давайте почнемо із того, як народилась ідея створення цього опитування саме для містян, аби зрозуміти, яка зараз ситуація взагалі з психологічним станом.
Ідея ця виникла після того, як безпосередньо, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми вже зіштовхнулися на штабі для внутрішньо переміщених осіб. Ми бачили ці потоки людей, які були не в змозі справлятися з своїм психічним станом. І ми максимально допомагали, але з іншого боку ми теж не змогли, якби не перекривали ті об'єми, які до нас надходили. Цей проект від Ізраїльської коаліції травми, саме навчальний проект, вони розпочали в травні минулого року. Це була така їх підтримка для України і для психологів, зокрема. Я особисто проходила тоді цей проект. І після того це була підтримкою великою для мене, для моїх колег. І після того, коли я побачила, який це є ефект, дійсно, да, ми почали перемовини, щоб запустити цей проект більш масштабно, більш ґрунтовно на території Хмельниччини для всіх мешканців міста. Що нам дасть опитування? Опитування нам дасть більш таку повноцінну картину, на що ми зможемо опиратися, на що координувати ці навчальні проекти, тому що в них є базові свої програми, але вони залишають, попри все, ще місце для тем, які для нас актуальні. Актуальні теми зараз – це протидія домашньому насильству, профілактика суїцидних намірів, на жаль, це є, і, звичайно, професійне і емоційне вигорання.
Ми зараз маємо проміжні результати, так, такі, тому що вже більше як 400 людей взяли участь в опитуванні.
Так.
Про що вони кажуть? Ось ці наміри і суїцидальні, і потребування психологічної підтримки. Ви це відзначаєте в результатах?
Так, відзначаємо, що для мене дуже цінно і навіть неочікувано те, що я залишала таку графу, де люди можуть дати зворотній зв'язок, якісь свої побажання.
І насправді дуже багато побажань, таких конструктивних. Хтось пише про якісь свої переживання, хтось пише це як побажання, як крок до якихось певних дій, які ми можемо зробити. І наразі дуже великий відсоток готовий навчатися, щоб допомогти в першу чергу самому собі, тому що всі ці програми націлені на те, щоб якомога більше вміти навчитися допомагати самому собі, звичайно, своєму найближчому оточенню. Тому що ми маємо розуміти, що навіть психологів на всіх не вистачить. Тому мета цієї ініціативи – створити таку життєстійку, резильєнтну громаду. Сам термін резильєнтність, він взагалі походить з фізики, це властивість матеріалу повертатися після зовнішніх опорів. Тому ми маємо бути як той матеріал, ми маємо вміти повертатися під впливом внутрішніх, зовнішніх, да, всіх цих подразників, всіх обставин, в яких ми знаходимося, ми маємо виходити сильними з цих всіх ситуацій. Ще така, хочу зазначити, така тема, яка теж, вона важка, але вона дуже важлива, тема втрати. Тема втрати, тема того, як сповіщувати правильно про втрату, щоб не травмувати людину, щоб не повертати її знову в той стан, в якому вона вже перебувала. Як поводитися близьким, які знаходяться поруч в період втрати. Ми не забуваємо, що у нас багато зараз повертаються хлопці військові, їх родини, які теж переживають втрати, на жаль, і вони не знають, як з цим справлятися, і це теж відображається в опитуванні, і ми враховуємо ці всі моменти.
Це абсолютно різні групи людей, які потребують різної допомоги, так?
Так.
Родини військових, окремо військові, окремо люди, які знаходяться в тилу, але відчувають якусь свою провину і так далі.
Так, так.
Люди за кордоном, українці, які виїхали і відчувають там ефект збереженого, так?
Так.
Всі ці люди, вони можуть надати собі допомогу або підтримувати хоча б свій психоемоційний стан?
Так, ці програми, вони розраховані для керівників окремо, в них все розмежовано по програмі. Окремо для керівників, окремо для медичної сфери, для соціальної сфери, окремо для тих, хто залучений в критичних інфраструктурах, для військових, для їх родин. Є просто загальні програми, які направлені на те, щоб саме людина була обізнана, да? Тобто ти інформований, отже озброєний.
Угу.
Тому це теж потрібно не забувати. Потрібно не забувати, що як би там не було в будь-якій ситуації, правило маски в літаку, да? Ти спочатку вдягаєш маску собі, а тоді тому, хто поруч.
Якщо говорити про те, що, власне, далі буде із цим опитуванням, ви будете опиратись саме на ті речі, які потрібні зараз людям, так, і на що більше потрібно звернути увагу. І з тієї вибірки, яка є зараз, уже чи ви можете виділити основні такі моменти?
Так, люди просять зробити групи психологічної допомоги по мікрорайонах міста. Є така потреба, і це неодноразово, якби я бачу в процесі того, як проходить голосування.
Угу. Це реально реалізувати?
Молодь реально, так, реально. Це реально, тому що зараз цю програму проводять тренери ізраїльської коаліції, а взагалі наша кінцева мета, ми сформуємо тут свою команду, вони готові підтримувати нас, і навіть якщо проект закінчується, все одно ми будемо на зв'язку, якась методична підтримка, можливо, ми хочемо перевести це в формат, зараз це формат онлайн, але ми ведемо перемовини, щоб перевести це в таку якби змішану форму, щоб частина була в очній формі, а частина в онлайн.
Угу. Угу.
Звичайно, очна форма – це більш, скажімо, дієво, але, як показала практика, онлайн теж має місце бути, і це теж дієво, тому що є зворотній зв'язок, люди вже, які пройшли, зараз в Хмельницькому у нас пройшли колеги з управління соціального захисту, Департамент освіти, охорона здоров'я і ЦНАП.
Угу. Угу.
І є зворотній зв'язок, тому що в кінці пишеться есе про те, як це можна використати в житті, як це реально працює, да, як ми можемо допомогти собі і найближчому своєму оточенню. І це відгуки, які щирі, і це не екзамен, так, не іспит, це не якась така, не такий зворотній зв'язок, який в примусовому, тобто люди реально мають зразу ж результат, да, вони можуть це все в життя вже запровадити. В подальшому є ще в них багато задіяно в освіті, да, для керівників освіти. І було би чудово, якби ми залучали, є така програма для дітей, для підлітків, щоб при школах створювати такі, ну, умовно кажучи, такий тім для підтримки команди, такі, да, підтримки психологічної допомоги на рівні навіть підліткових, на підлітковому рівні. Окрім цього, наразі в Києві вже відкрили центр стресостійкості. І я спілкувалася з колегами, і основні запити зараз це від комунальних служб. Зараз вони проводять навчання для керівників Теплокомуненерго, тому що виникла велика така потреба вигорання іде персоналу.
Угу.
І окрім цього є військові, які пішли добровільно в перші дні війни, вони вже повернулися, тому що робочі місця за ними збереглися. І нема цього ком'юніті, да, люди не знають, як спілкуватися, тому що люди повернулися в іншому стані, вони не розуміють, що з ними відбувається, і не розуміють самі ті, хто залишився, да, на місцях. І тому це така дуже нагальна потреба. У нас теж це спостерігається і наразі є запити від поліції і від ДСНС, але ми це все врегульовуємо, тому що це йдуть домовленості на рівні міністерств. І коли це буде врегульовано вже шляхом підписання меморандумів, звичайно, це буде простіше, якби це вирішувати, да, такі механізми. Але кінцева мета взагалі така оптимальна, да, цієї програми – це щоб на всіх дотичних до цих всіх ситуацій інфраструктурах ми розмовляли так, якби єдиною мовою. Ми розуміли, що ми можемо зробити при цій ситуації з півпогляду, з півслова, щоб це був такий єдиний алгоритм дій при критичних ситуаціях. Це не тільки стосується, да, якби зараз ми в процесі війни, ізраїльська коаліція багато надає підтримки при різних і катаклізмах, які виникають, і при таких стихійних явищах. Ну, тобто це адаптовано, тому що вони працюють в цій програмі вже з 2001 року. У них є дуже велика база знань, вони постійно все одно, навіть вже ніби здавалось, такий в них великий досвід, да, але вони все одно ще адаптують, ще щось перетворюють, щось додають. Вони діляться з нами досвідом, але так само ми вже можемо, да, дати їм якийсь зворотній зв'язок і теж якісь корекції от навіть в цих програмах вносити.
Ми зараз багато говоримо про ментальне здоров'я, про те, як важливо підтримувати. Можливо, я живу в своїй якійсь бульбашці інформаційній, так, але в моїй бульбашці про це багато говорять і піклуються. Дуже хотілося б, аби в кожного в бульбашці це було. На ваш погляд, зараз, враховуючи і нові виклики, те, що з нами живе, і те, що події змінюються одна за одним, і ми не встигаємо часто з цими емоційними такими качелями, з цим всім впоратися, що потрібно, аби пройти це навчання, аби могти собі допомогти, побачити перші дзвіночки і побачити ці дзвіночки в рідних?
Ви можете, я залишу в кінці свої координати, ви можете писати, і я формую просто групи, я поділяю людей.
Угу.
Ну, здебільшого акцент йде саме на організації, в першу чергу, якби, да, ті, хто дотичний до роботи.
Угу. Угу.
Але крім того, і якщо є люди, які готові навчатися і які в подальшому готові, да, продовжувати цю роботу, тому що роботи буде насправді більше, ніж зараз ми бачимо, це потрібно визнавати, хоча я розумію, що це важко, але потрібно це визнавати. Тому, будь ласка, доєднуйтесь, будемо формувати групи, будемо закріплювати тренерів і розпочинати навчання. Навчання в середньому, от загальна програма йде від 8 годин, і для психологів вона більш така поглиблена до 22-24 годин. Є запити від військових психологів, і я зараз веду перемовини. Я би дуже хотіла, щоб для військових психологів і для керівників міста і області це були очні навчання, хоча б декілька днів, але наразі ведуться перемовини, тому що дуже багато є таких питань, які потрібно врегульовувати. Починаючи якби, да, від того, що в нас військовий стан, і теж якби всі і по документації, ну, тобто така низка питань, яку треба врегулювати. Але я над цим працюю і докладаю зусиль.
Багато зараз таких нових термінів і вигорання, так, про яке раніше ніколи не говорили, але точно відчували його, і абсолютно різні панічні атаки, які люди можуть відчувати і, можливо, теж ніколи про це не знали.
Угу.
Чи ви із опитування, можливо, теж спостерігали за тим, що люди більше починають вникати в тему ментального здоров'я і розуміти, чому це важливо, чому ми думаємо про те, що якщо у нас щось болить, ми йдемо до лікаря і піклуємося про фізичне здоров'я, але чому, коли каша в голові, не йдемо до психолога?
Угу. Да, я хочу відмітити таку тенденцію, що, наприклад, навіть порівняно з минулим роком, да, я можу на основі якби Центру соціальних служб подивитися, що є тенденція до зміни, є хороша тенденція до зміни, да, що до нас менше людей, до прикладу, приходить і каже, що ну я ж не хворий, але от мене направили сюди до вас. Ну, тобто вже оця таке кліше, да, воно падає поступово, не дуже швидко. Але і, знову ж таки, опираючись на результати опитування, я бачу те, що дуже великий відсоток, там більше 60% готові звертатися за психологічною допомогою. Це великий відсоток насправді, тому що з врахуванням, да, <clears throat> знову ж таки, цього такого ще закорінілого пострадянського, да, бачення і відношення, то я вважаю, що це великий відсоток, і ми рухаємося в вірному шляху, тому що на це насправді треба звертати увагу. Це невід'ємна частина, це, ну, якби, да, ми можемо не звертати увагу, да, але все одно це буде таке, як накопичувальна дія, рано чи пізно, в якийсь момент вся ця ситуація може дойти до якоїсь критичної точки, і краще йти на випередження, краще запобігати, краще знати, що з цим робити. І резильєнтність – це таке поняття, яке з ним не народжується.
Якби, да, ми всі народжуємося і в силу якихось, там, починаючи з генетичних, да, передумов і закінчуючи тим, в якому оточенні ми живемо, що на нас впливає з цих факторів, да, це має значення. Але це можна напрацьовувати і потрібно напрацьовувати, да, цю життєстійкість до всіх обставин, тому що це можливо. Але треба, звичайно, бажання, тому що нікого примусово ми <laughs> не навчимо, це точно.
Ну так. Щодо вибірки, яка вже є станом на зараз, вікова категорія людей, яка пройшла опитування і яка знає про важливість ментального здоров'я і підтримки його і так далі. Яка це вибірка людей?
Вікова категорія теж, ну, мене особисто приємно вразила, да, тому що вона, починаючи від 17 років і закінчуючи до вік 65 років, навіть, мені здається, 68 бачила, тому що я ще так не вивчала ґрунтовно результати.
Угу. Угу.
Але обов'язково всі результати будуть опрацьовані, опитування буде йти ще протягом 3 тижнів, ми плануємо. І вже на підставі цього ми зробимо повний глибинний аналіз. В принципі, така варіабельність має бути висока, тому що ми захопили багато якби критеріїв, дали вибір великий, якби, да, є з чого обрати, і плюс є те, що, як я вже зазначала, що є те, щоб людина сама визначила, чого їй не вистачає і що би вона хотіла бачити в цих програмах.
Якщо говорити про анонімність, тому що для людей теж це дуже важливо, зазвичай при проходженні опитувань про своє здоров'я, аби ніхто про це не дізнався, чи мені потрібна допомога, чи ні.
Угу.
Чи є опитування анонімним?
Так, да. Опитування анонімне, да. Цілком анонімне, результати якби ніхто не бачить, тому видно тільки вік і стать.
Угу.
Все.
Хто може проходити опитування? Чи є якісь обмеження, чи обмежень немає ніяких?
Ні, немає ніяких обмежень, але це саме для мешканців Хмельниччини, для міста і області.
Угу.
Ну, тобто, щоб була картина, якби, да, ми, так як ми говоримо в межах життєстійкості громади, то ми вивчаємо саме стан психологічний громади.
При, власне, створенні питань, тому що я їх так проглядала, вони різні, так, аби охопити різні моменти, на чому ви опирались?
Угу.
На що опирались?
Наопирались на запити від людей, якби, да, я вивчала, як це в інших містах, які є запити.
Угу.
Хоча теж хочу зазначити, що, до прикладу, я спілкувалася з колегами з Києва, з Харкова, да, і хочу відзначити, що міста-мільйонники, вони трохи відрізняються, якби, да, від нас.
Угу.
Можливо, навіть десь в можливо, дати акцент на те, що в менших містах оця підтримка самодопомоги, да, один одному, вона більша, ніж в великих містах, тому що вони там більш, якби, у них інший темп, і вони більш розрізнено живуть. Але в загальному, в принципі, да, ми з колегами вже спілкувалися, що я запропонувала от колегам з Харкова теж таке опитування, щоб вони пройшли, і, можливо, ми потім навіть проаналізуємо і зробимо якийсь порівняльний аналіз.
Угу.
І я думаю, що це було би корисно насправді, якщо б була така аналогія провести.
Де ми можемо знайти опитування? 3 тижні у нас ще є, аби його пройти, де знайти його?
Да. Ви можете зайти на сторінку Хмельницького міського центру соціальних служб. Ми оновимо, щоб не шукати, воно в нас, можливо, десь далі в стрічці.
Угу.
Можна на мою особисту сторінку, є в Фейсбуці, в принципі. І ми залишимо посилання, якщо можна буде, під ефіром.
Угу.
Тому, да, звичайно, проходьте.
Так. Да, обов'язково на YouTube-каналі TV7+, зайдіть в помітку наживо і знайдіть цей етер, аби перейти за посиланням. На завершення, що б ви хотіли сказати мешканцям Хмельниччини, аби таки змотивувати їх взяти участь, не пройти повз, а взяти участь в опитуванні?
Я перш за все хочу подякувати всім тим, хто вже долучився, тому що дуже це цінно і дуже важливо наразі. Я дуже вдячна за зворотній зв'язок. І буду не менш вдячна всім, хто долучиться, тому що чим більша вибірка буде людей, да, зацікавлених людей, тим швидше буде оцей процес формування життєстійкої громади. І ми маємо бути стійкими, сильними. І слава героям.
Так. Дякуємо вам, пані Тетяно. Власне, ми чекаємо тоді в студії, коли відбудеться повне опитування, аби ми могли проаналізувати ті проблеми, які є на Хмельниччині.
Так, добре.
Обов'язково чекайте це в етерах TV7+. Ну а нагадаю, що виконуюча обов'язки директора Хмельницького міського центру соціальних служб, координаторка проєкту психосоціальної допомоги від Ізраїльської коаліції травми ТЕТЯНА ГУРАНСЬКА була з нами. Дякую.